Найбільше, чого нам не вистачає сьогодні, ти знаєш, це віри. Щось навалюється, щось приходить і таке інше, і ми часто намагаємося шукати десь відповіді. І часто ми не знаходимо. Тому що шукаємо відповіді не там, де потрібно. Господь каже, не бійся, тільки віруй. Послухай, якщо віра перемагає і вона виганяє смерть, то тоді що решта проблем проти віри? Сьогодні все складніше і складніше зустріти християн і навіть проповідників, які насправді наповнені вірою і чиї життя насправді наповнені вірою, чиї життя наповнені прикладами віри, тому що віра без діл мертва. Якщо людина каже «я вірю», то в її житті щось має бути тоді, у що вона вірила, що ця віра зробила у її житті, що з'явилося від цієї віри. Починається все з Ісуса. Часто ми втрачаємо цей фокус. Філософами якимось стаємо, ліриками стаємо, балакунами просто, сфокусовані просто там на чудесах, на якихось моментах. Але якщо ми подивимося уважно, розплющимо очі, то ми маємо дещо побачити. Навіщо Бог давав ось ці от дива, наприклад, пророкам? Для того, щоб пророки навернули народ Божий до Бога. То фокус тоді на диво чи фокус на навернення до Бога? Ісус прийшов, Він робив те саме. Навіщо? Часто Він говорив, навіть не розповідайте нікому те, що чинив, бісів виганяв, каже, нікому не розповідай, будь вільний. Навіщо Він це робив? Мета Ісуса була навернути людей до Бога. Тому що люди часто мають якісь свої формули, своє розуміння про Бога, про духовний світ. Тому Бог посилав пророків, Бог послав Ісуса, Ісус послав апостолів, щоб було проповідано. І знаєш, була така ситуація, коли Ісус проповідував, підійшов начальник синагоги і каже, дочка моя вмирає, поклади на неї руки, спаси. Ісус каже, добре, ідем. І поки вони були серед натовпу, приходять і кажуть Яїру, дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус почув ці слова і каже батькові цієї дівчинки, не бійся, тільки віруй. Слухай, що може бути більше? Ось уже смерть. Не бійся, тільки віруй. Ісус пішов до цього дома, зцілив, воскресив дівчинку, поклав на неї руки, і вона воскресла. Ось Ісус сказав батькові дівчинки, не бійся, тільки віруй.
Що батько отримав? Зцілення, воскресіння своєї дитини. Тобто реальне діло. Ось віра, ось діло. Усі ці моменти відбувалися для того, щоб люди сфокусували весь свій погляд на Бога. Тому що люди постійно відходять, вони постійно придумують собі якісь релігії, вони постійно щось собі придумують, щоб відійти від Бога. Якісь, знаєте, зигзаги складні. Але Бог постійно посилає людей, які досягають, які вказують шлях, щоб людина завжди була спрямована до Бога. Що сьогодні відбувається? Ціль цього всього, коли ми віримо в Бога, відбувається наше спасіння. Що таке спасіння? Спасіння – це воскресіння нашого духа. Ми мертві духовно, коли ми не віримо в Бога. Але коли ми зустрічаємо Ісуса, віримо в Ісуса, Ісус приходить у наше серце, у наше життя. Що відбувається? Народження згори, тобто ми народжуємося від Бога. А це і було кінцевою метою Бога. Для цього Він всі творив дива, щоб люди могли народитися, щоб вони могли повернути собі позицію синів і дочок Божих. Для цього прийшов Ісус. Він вказав на цей шлях, для цього Він послав апостолів. І коли ми просто сфокусовані на якомусь, знаєш, там, ритуалі, або просто на якомусь диві, або на чомусь там, о, біси, щоб покричали, або просто щоб тебе потрусило, або просто пророкувати. Це дитячий садок. Тому що все разом, якщо це зібрати, воно сфокусоване для однієї мети – для спасіння людей, для повернення людей до Отця Небесного. Ісус говорив: ви зробите більше, ніж я зроблю. Ти думаєш, як це зробити більше, ніж Ісус? А? Як зробити більше, ніж Ісус? Але коли ти розумієш справжню мету, насправді, чим займався Бог? Чим займався Ісус? Чим займалися люди Божі? Тоді ти розумієш істинну картину. Насправді мета була порятунок людей, повернення людей до Бога. Це народження згори. Ось вона, головна мета була. І коли ти дивишся на людей Божих, може на пророків, ще на когось, або навіть на Ісуса, і Він робив, але при цьому люди там воскресали, або там усі люди зцілювалися, ти кажеш, я так не можу.
Але коли ти йдеш і проповідуєш, і ти нікого навіть не воскресив, якщо воскресив, слава Богу. Якщо когось зцілив, слава Богу. Бісів вигнав, слава Богу. Виходять у нас і біси, все у нас це є. Але я зараз трохи про інше говорю. У тебе близько нема такої слави, як була слава у Ісуса Христа, у пророків, так? У апостолів. Але що ти робиш? Ти йдеш і рятуєш людей. І люди рятуються, люди народжуються згори. Ось про це і сказано, що багато хто з нас не побачить і близько тієї величі, яка в Біблії написана. Начебто так багато не вистачає, так хочеться, але при цьому Бог так багато рятує людей, так багато сьогодні народжені згори. І це є насправді центральною точкою Бога. Кожна людина потребує істини, кожна людина хоче бути щасливою. Якщо хочеш бути щасливим, проповідуй. Тому Павло казав: горе. Я знаю це на своєму житті. Горе, коли ми не проповідуємо. Якщо ми проповідуємо, то ми щасливі. І тому, коли у багатьох із нас немає того, що було у багатьох пророків, у багатьох людей, помазаників, і близько немає таких чудес і всього. Але при цьому люди рятуються, і ми досягаємо дітей Божих. Ось це і є великим дивом Божим. Тому Бог виливає віру. А віра, вона рухає гори. Господь каже, не бійся, тільки віруй. Уся наша відповідь у чому? У вірі. Що може бути більше? Ось смерть, смерть, дитина померла. Що Ісус протиставляє смерті цієї дитини? Віру. Послухай, якщо віра перемагає, і вона виганяє смерть, то тоді що решта проблем проти віри? Що інші ці чорти, ці біси? Це ніщо. Тому Ісус каже, той, хто вірить у мене, не побачить смерті повік, але матиме вічне життя. Це і є диво Боже, це і є милість Божа, це і є благодать Божа. І хотілося б, щоб сьогодні, знаєш, віра стала реальністю для тебе у твоєму житті.
Для мене ще більше. Скажи, віра, не бійся, тільки віруй. Скажи своїй проблемі, назви її та скажи: геть в ім'я Ісуса. Я вивільняю віру і виганяю геть ту проблему, ситуацію, духів цих нечистих, всяку залежність, всяке рабство, геть в ім'я Ісуса. Тому що вірі, тому що Ісусу підпорядковується небо, земля, пекло, все видиме і все невидиме. Адже Ісус є Господь неба та землі.